Ще не втічали.
Не знаю, просто пишіть, пишіть, я.
Та ти часов будете сидіти тут.
Ви не треба було доказати, що ви можете. Чотири роки ви доказували.
Шановні
Бюджета ось нічого нема.
Просто пишіть, що я такий, такий, виходжу, складаю свої повноваження до свидання. Ні на кого.
Шановні колеги, все ми зробимо, все ми зробимо.
А без вас розберуться.
Підіть на Майдан перед могилами, отам.
Хорошо, все ми зробимо.
Отам і скажіть, що я, що я хороший. Підіть, розкажіть отим матерям, батькам, дітям, котрі погибли.
Сядьте в машину і уйдіть.
Ви довели, і люди погибли. Ні, я не оскорбляю, я просто вам об'ясняю.
Ну, ми ж домовилися.
Ви не, до, ви не доганяєте, по-моєму, ваш розум той совдепа. Нема вже совдепа. Уже країна родилася друга.
Шановні колеги, Зрозумів.
Ви розумієте? А ви починаєте торгуватися за владу.
Я не торгуюся.
Не будете ви во владі.
Так?
Вас народ винесе на руках.
Собрався і пішов. Все, а далі нехай рішають без вас.
Вони поміркують і зроблять.
Не треба договорняків з політичними партіями.
Він тут консультації проводить.
Я вам це точно кажу.
З ким?
Шановні, ні, ми домовилися.
Політичні партії ми знаємо.
Ми зрозуміли, ми почули один.
Послухайте, ми знаємо, що ви тут уже ведете за переговори.
Та я понимаю.
Ми це знаємо.
Та не я веду.
Не буде не тих.
Хтось з області,
А, вони з вами ведуть.
Не я веду.
Вони з вами ведуть.
та нема області.
Шановні колеги,
Я голова партии, ніяких договорів, ніяких вообще не
Це рішається на містах.
Та я знаю, який удар, який там удар.
було.
Там Батьківщина тільки веде з цими переговори.
шановні, я, я зрозумів.
Ніхто вам не шановний, і ви нам не шановні.
Послухайте, послухайте, я, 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 я скажу зараз, хтось мене може знає, хтось не знає.
І не, не обзивайте шановні.
Є такий медицинський термін. Дивіться, є операція, да? Операція вже сделана. Но есть в операції послеоперационный період. Оце ось, оце послеоперационный період. п'ятдесят процентів це операція, а послеоперационный це оце.
Шановні колеги.
Убрать оці осложнення. А він сидить і не хоче.
Правильно. Ну ми ж
Та зараз уберемо його.
Раколов.
домовилися з вами. Ну.
Послухайте, ми передумали, пишіть зараз.
Щас заяву і все.
Та
Ми тут сидимо,
Не
якщо думати,
ви з'їздили,
треба було
думати нічого.
ви
мутити, треба було колючку.
Ключі закриті, нехай сидять тут і
з'їздили, ви десь були, у нас теж робота, у нас теж діти, у нас теж, ми тут теж не собираємося сидіти.
Сказав би через п'ять-десять минут, а то до вечора, до п'ятниці.
що я до вечора?
Те, що ви тут час просидите лишній, він вам нічого не дасть.
Нічого абсолютно не буде.
Закрийте тут його!
Беріть і пишіть.
Підперти, забить гвоздями і сидіть.
Ніхто не піде, поки не буде заяви.
Страну в крові потопили.
Та пише тихенько.
Що Беркут, що людей.
Все, все, пише, пише, Діма, все, все, все.
Виставили дурачків проти людей.
Зафіксувати.
Він, він не знав, я смертник, мене лоб зеленкою намазаний, я зараз мені похеру.
Телебачення зафіксувати заяву. За- Зафіксувати заяву. І другий нехай такий самий.
Отправить надо було двадцятого числа отам по Києву.
Шакали, блін, довели страну до братоубійства.
Скажіть, де пам'ятник Леніну дівся?
І ще воно торгується.
Де пам'ятник?
Блін.
Хай напише.
Хто його витяг?
Не, так, а я яке відношення?
Хай напише.
Я ж так само.
Яке відношення? Та ви його завалили.
Хай пишуть.
Ай-яй-яй, шановні, то ну що ви говорите? Ми ще охороняли його. Ми ще охороняли.
Що ж ви так хреново його охороняли?
Так а чого ж ви не пішли, не допомогли?
Бо він ще передумає.
Та ну при чому тут передумав?
Ми лучше минутку посвятимо тим, що загинули.
Будь ласка, кому віддати?
Не має значення.
Забирайте.
Отак в крові
Забирайте. Ну,
Хвилинку, хвилинку.
А ну, прочитайте, що там.
Хай, да. Хай телебачення, телебачення.
прошу звільнити мене з посади. Написав.
Телебачення.
Прочитай. Якої посади? Прочитай під телебачення, під камеру.
Пишіть правильно, ви що не грамотні?
Під камеру. Під камеру.
Ви що не грамотні? Ви не знаєте, як заяви пишуть?
Так ну разниці яка?
Під камеру, під камеру. Під камеру.
Не надо, Станіслав Іванович, не надо видумувати.
За- Давай. Під камеру зачитай заяву.
Дебіл кончений.
Анатолій, не, ну не
Заяви не написав.
Позвіть свого ділопроизводителя, нехай вам покаже, як заява стандартного образця пишеться.
надо.
Ви державний службовець, це прекрасно
Що ви
Та ну
знаєте.
написали? Що ви там бумажку?
важливо для вас.
У мене коли підлеглий мій пише
Та він неграмотний, воно перекласти.
Важливо.
заяву,
Серега, під камеру.
Де? Да, да.
в нього я йому даю образець.
Так я кому я тоді писати?
Кому це ви написали?
Я кому писати?
Ва- Ви, визвіть секретаря, якщо ви не можете написати, продиктуйте.
Ні, кому написати?
Голові, голові.
Ви не знаєте кому?
Подожди.
Заяву не вміє писати.
Вище.
В О президента України Турчинову
Значить, нехер йому вообще
Підожди.
воно писати не може.
Олександру
Голові обласної,
Не обласної.
А в яку він школу ходив?
Дніпропетровської обласної.
Якщо це пишеться заява виконуючому обов'язки
Землю, Грушуватого?
Так, да куди мені писати?
президента.
В О президента України.
Хто вас Президент. Хто вас призначив?
В О, В О президента України Турчинова Олександра Володимировича.
Президент. Пишіть. Викон... Ну так дайте чистий листочок.
Дайте чистий листок.
Товариш.
Сейчас мы вам продиктуем, Владимир Владимирович, не переживайте.
Діма, ти знаєш, що ми робимо?
Ми зараз все продиктуємо.
Грушуватий
Дайте чистий листок.
Я знаю, откуда воно вилізло.
з нашого п'ятихатки на москвичу таке їздило по Крикарьому тут їздило
Я знаю, шапку. Шапки міняло туди-сюди.
Під камеру зачитайте заяву.
село. І так всю жизнь.
Станіслав, ну не надо, ну не надо.
Ну все, да, да, да.
Ну сядьте трошки.
Виконуючому обов'язки.
Це зробити на камеру і показати на всі п'яті, на всі п'ятихатки.
Ні, ні, не В О. Не В О. Виконуючому
Крупними буквами виставить в інтернет.
Щоб хто прийде, бачив, що з ним буде.
обов'язки
Дебіли руководять,
Як вам вообще не стидно?
президента України.
Чому вам не стидно, я не пойму до сих пор.
Президента з великої літери писано. Чи вас
Та ми тільки сюди зайшли, ви повинні були вже це написати і отак, закрити голову і піти.
Все, все. Не надо, не кричи.
Прізвище Турчинову Олександру
Да.
Ні, треба зареєструвати в адміністрації.
Валентиновичу.
Я в житті не можу.
Турчинову Олександру Валентиновичу.
Я правий сектор зареєстрував.
Від, ні, від кого?
Він не пишеться.
Там посадка, я нічого не собираюся.
Далі. Чепурко Володимир Володимирович, голова районної державної П'ятихатського району.
Оце вас позабирали землю, да?
У мене вплоть до снятия а
П'ятихатського.
Землю вас позабирали.
потім подумали,
Той пише на районну раду.
знайдіть таку.
Согласен?
Будь ласка, визовіть з загального відділу жіночку сюди.
А в кого землю?
З, з книгою реєстрації.
Зареєструє заяву.
Будь ласка, визвіть сюди.
У батька забрали?
З книгою реєстрації. І штампик, щоб був мені.
Це він забрав землю.
Прошу вас звільнити мене
Його знімає районна рада.
Ні, на сесії районної ради.
Нічого я знав.
Ви підтягнули.
Я сказав, но я за це не, не відповідаю.
з посади.
Я сейчас
Ви підтягнули.
Ви, ви завтра на сесії, ви двадцять восьмого числа должны самі оцю заяву зачитати.
Ні, ні.
На сесії.
Тихо, тихо, тихо.
Значить, підождіть, давайте так.
Якщо у вас є совість.
Давайте так, підождіть.
Тихо,
Не ламайте дрова, значить,
На головою працював.
Ні, П'ятихатський район.
все должно бути.
Ну слухай, послухай.
Да, да, да.
У нас завтра починається е, комісія депутатська.
А чого я?
Що ви будете в комісії рішати?
Підожди, давай послухаємо, що ви.
Що, дату ставити?
Дату сьогоднішню.
Ну, да, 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 ми слухаємо.
двадцять четверте
Януковича б направив.
Якщо ми, ну, я не возражаю,
ноль.
На другого дві тисячі чотирнадцятого року.
хай отак во, я нікуди не вийду, е, ну, прийду на сесію зачитаю.
Підпис, да?
Підпис, да.
І нічого робити не буду. Все буде незаконно.
Значить, за, зареєструвати її, зареєструвати.
Я розказую, як, як воно должно бути. Завтра комісії е, вашого представника на десять, на три часа, один чи два, ну, щоб вони пройшли комісію.
В двох примірниках, нам один, вам один, і, і одіслати президенту. Ми свій примірник одішлемо. Всі, будь ласка.
Сесія важна через що?
Дайте ще один листочок.
Ми должні,
Ще один листочок.
Щоб другий, другий, другий
Ні, ну а що?
ми должні е,
примірник напишете для нас.
От
Для нас напишете.
розподілити видатки,
Сірі.
От
щоб
А, ну
от
далі
давайте всі.
Три примірники.
Нема питань, нема питань.
школи там.
Зарегистрировать,
Анатолий Иванович, работа, ничего не работа,
І ми його проведемо.
Ні, їм треба
что вы
Вона
узаконити, правильно чоловік каже?
делаете?
працює.
Це все узаконить, заяви, це все.
Не работа казначейство.
І все. Значить, і слідуюча комісія в четвер.
Ні, це я зареєструю, я зареєструю.
Хіба це так можна? От
Підожди, в
Ні, я
скажіть, чисто по
четвер.
Та ну не на...
совісті, от скажіть.
Я совісний, нормальна
Ну хіба так можна?
Не кричіть.
людина. Ну що ви убіждаєте?
Анатолій Іванович, завтра комісія.
Та ви пошатето, ви, ви ще...
Шановні,
В п'ятницю сесія.
Дивіться.
якщо ми хто завтра буде
Можна було.
І в четвер комісія
підписувати, га? Що?
Та воно у
Платежність.
комунальна і бюджетна.
вас куча заступників, хто буде.
Можна було
Ви думаєте, ви тут щось...
В п'ятницю в десять часов сесія.
Все.
Конституції четвертого року не передбачено.
На сесії ви цей, озвучите
Та ніякі заперечення.
Значить, ми, ми на комісіях,
своє заявлення.
Та і все.
слухайте мене, ми на комісіях повинні внести це питання в чергу денну. Ну, якщо щоб нічого не ламати, ніякого этого.
Питання є ще до мене?
Ви внесете, ви внесете, на камеру кажіть, що я внесу.
Ні? Я дякую вам за розмову.
Я його вносю, це питання.
Добре.
Ви розказуєте депутатам, почуєте їхню думку.
Ну ви согласны написати заяву?
Я написав.
Уже написав.
Ні, на сесію.
Я не буду.
На, на сесію.
Успокойтесь, не трогайте.
Согласны написати нормально?
Я сказав, я свого не откажусь.
Юрист, юриста, провірте заяву.
Я согласен, всегда.
Провірте, щоб правильно була оформлена.
Прості граждане, не имеет права.
Зареєструйте ту заяву.
Зареєструвати.
Зареєструйте заяву.
А яка разниця? Мені кажуть, зареєструвати не треба, воно є підпис, підпис хто знав, точно?
Ні, ні, ні. Ні. Михайлович, Николай Михайлович, Николай Михайлович, так знаєте, зареєстрировано.
Володимир Володимирович, я думаю, вас же ж не заставили написати, ви ж самі захотіли
Ваші представники хай сидять.
Не, я сам от себе,
написати, правильно?
Хто юрист? Де юрист?
Не надо,
Адвокат, де
Щоб ви потім не почали розказувати, що вас заставили.
Мені інтересно просто, я не хочу, щоб таке було.
Я її не реєструю. Ваш штампик не реєструє.
Це був документ, а не бумажка.
Добре, як його зробити?
Зареєструйте це все.
Так, і напишіть, що заяву написав без, а ну дайте, без тиску.
Подожди, ви зареєструєте.
Та не треба нічого.
Ну, блін.
Нічого не треба.
Не буде претензій?
Не буде
Ну дивіться, бо последствия будуть хужі. Я я предупреждаю.
Пойміть ви, чисто символічно, він уже нема
Все.
Лякайте. Ну що ви лякаєте?
президента, йому нема кому.
Ви забрали скільки от людей тут району, ви землі позабирали, ви бізнес позабирали.
Хай собереться його.
Мовчать, я сказав!
Та не...
Ви забрали, залякували, ви кричали, а оцього чоловіка ви чуть не задавили.
Це не фізична особа.
Де? А він скаже, що де, він скаже, не я.
Голова районної
Посадова
Ні, ні,
Що пропонуєте?
Дайте мені підписати заяву.
Я пропоную, я вважаю, наприклад, що цієї заяви достатньо, якщо на те пішло, ніякого вхідного, вихідного.
Значить, ви, ви відправляєте, ви зобов'язані цю заяву відправити по пошті. Ви нам поставите вихідний, за яким ви її відправите президенту. Воно прийде до президента, він поставить входящий штампик, і воно піде далі. Ви нам поставте, що воно вийшло, зареєструйте, і дайте нам один примірник. А ми проконтролюємо, чи прийшло воно туди, чи не прийшло. Будь ласка.
Ребята, підождіть, ви порядка не знаєте, вони ж не розказують вам. Воно должно йти через обласну адміністрацію.
А нам головне, щоб вони зареєстрували. А ви-
Візирує, візирує глава обласної адміністрації, і тоді вже передають на Київ.
Правильно.
У нас в Софіївці е, Мирошниченко вже два місяці мурижать не відпускають. Отак ось заховали в обласній адміністрації.
А він докрадає все.
Ні, він не докрадає, він просить, коли побойня начала.
Мы не митингуем, делаем дело.
Він сказав, якщо таке твориться, треба уйти.
На.
І ж вони не відпускають.
Зареєструйте вихідний, поставте, будь ласка. І нам Поставте вихідний, зареєструйте
Поставте вихідний.
А це закрито держиться,
заяву. І принесіть, будь ласка, сюди книжку, я її почитаю.
Принесете.
Вашу.
Книжку сюди хай принесе.
Да, книжечку сюди принесіть, і зареєструйте, штампик теж сюди принесіть.
І ксерокс нам.
І тут ми зареєструємо її. Будь ласка.
А вона зробить добросовісно
Воно не в книжці реєструється, а в системі електронній.
Підіть зареєструйте, принесіть.
Підіть разом з нею, вона зареєструє.
І реєструється безпосередньо, воно не від руки
Сходіть. Іди, ось, ось наш, наш.
Робіть по закону, щоб все було правильно.
а на бланки установи воно повинно. Тільки тоді реєструється. А це
Кожен повинен відповідати, тільки має право за свої дії. І от ми говоримо за партію регіонів, да?
Да.
Да, президент, зрозуміло, і людей дуже жалко, всім їм царство небесне, ті, хто погиб. Е, але це одна людина. Нароблено...
Яка одна людина?
Мені Єфремова говорити, Любов Романівна, я вибачаю, це Єфремов.
Дайте, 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 хай людина в душі скаже.
Підождіть. Е, але і в партії регіонів, повірте, багато нормальних людей.
От своєї душі.
Багато нормальних людей. І от кожна людина має право відповідати тільки за свої дії. Для цього є суд, для цього є прокуратура, і суд вирішує, злочинець людина чи не злочинець.
Правильно, буде суд.
Так, воно.
А те, що от ви ще кажете, ви зараз кажете, що всі є, є в партії регіонів, і що всім тут царство, і тим хлопцям царство небесне.
Ваш
А як ви платили бабло отим тітушкам, отим, що гнали отуда, на Київ, що провоцирували це все.
Ну, от зараз- Ну, по-перше, давайте Підождіть,
Чи не стидно вам, от вам, Володимир Володимирович, під вашим оцим всім руководством творилося отих вчителів, отих забирали, садили в автобуси, ганяли на оте Дніпропетровськ.
Шановний, ви кажете, от ви платили.
Шановні, ну такого не було.
Та як не було?
Не було.
Було таке, було таке.
Для того, щоб вирішити питання, направити в неділю людей на Мар'їнський. Я вас, я вас, я вам казав, не робіть цих помилок.
Ну не надо, не було.
Що не надо? Як не надо?
Все це добровільно було. Ну,
Я, за що ви мені розказуєте добровільно?
Свідки будуть, всі люди скажуть, що ви приїжджали.
Та не заперечуй, не заперечуй.
Все Ну, нічого, всьому свій час.
Це ж дерьмо вже плаває.
Помаленьку. А на що того за вашу, за вашу партію я скажу.
Совість нормальна.
За вашу партію вчора Єфремов стояв, кричав, взяв вину на вашу.
Даже.
Він, ваш лідер, каже, що ви винуваті, а ви тут співаєте, що ми ні при чому, що в нас є всі хороші. Да, є хороші, ну хороші вже вийшли.
От я тільки це хотіла сказати.
До крові, після першої крові вийшли.
Да.
Послухайте, не перебивайте. Ви навчилися перебивати.
А остальні ще ждали.
Я мав довго слухав вас. Тепер слухайте мене. Ваш лідер сказав, що винувата власть Янукович, вони зараз пруть на нього, і партія. Ви усвідомлюєте, якщо ви член цієї, я не знаю, чий ви член, але якщо ви усвідомлюєте, що ви член партії регіону, то відповідальність на кожному із вас лежить. На кожному. По-людськи, пишете заяви, уходите, вас би тут ніхто б і слова погано, і слова погано не сказав.
І не згадав би даже, і не згадав.
Будьте ви людьми, хоч наконець-то станьте.
Да.
Ви вже власті не будете ніхто, хто отут в цій партії був, вас не буде. І ви вже не перебіжите. Ви мене вже другий раз хочете перебити. І дайте мені раз хоч, я комбайнер простий, я вам кажу, ви вже ніколи до власті не дорветесь. Не буде вас. Лічно сам буду ходити в кожний, в кожну точку загляну. Ваш бізнес весь перевірю, хто що вкрав. Буде комісія, а я буду ходити від народу. А будуть вас С Б У і міліція перевіряти. Не ваша ця куплена районна, а буде народна.
Друга народу.
Друга зовсім. Ця буде половину волі, де, якщо один-два остався чесних остануться, будуть всі нові люди. Ви цього просто не можете усвідомити, тому що ви живете отам ще. Вам не доходить, що життя вже на сто років вперед. А ви вже свою честь і совість на Майдані втратили. Все. І зараз щось казати в защиту когось, то це вже, це, це вже аморально, це вже не, не підлягає ніякому вообще чоловіческому фактору. Спитали в людину, ось, котра була, вона вже заяву написала, вже немає його, в главному районі. Подав, а це не ваше діло, а моє це діло, а я як хочу.
Чи праві, чи не праві.
А я консультації проводжу.
Ми просто спитали, щоб понять, чи він людиною остався, чи він таки остався номенклатура, так стара, негодна, понімаєте?
Та не буде вже він людина.
Я людей не хочу ображати, я не хочу. Ну я всю жизнь, якщо людина...
Стоп, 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 стоп. Вибачте, Михайлович.
Без питань. Кожен готовий предстати перед судом, відповісти за свої дії. Е, значить, а за те, що, знаєте, ніколи, якщо ви вважаєте, що от беззаконня, да, робилося і таке інше, але ніколи з беззаконням не можна незаконним шляхом боротися. Це про що?
Це ви нам щас поспівайте.
Будуть висновки.
Це ви щас про нас
Ні.
Можна я скажу?
розкажіть, що ми тут беззаконня устроїли.
Що ви розказуєте?
Я тільки за що хочу сказати.
Що ви розказуєте? Ви чотири роки незаконно.
Беззаконно робила.
Де закони були, Люба?
Шановні, я ж говорю, навіть якщо ви
О чому ви? Тебе ніхто не В чому не обвиняє, кажуть, уйди.
Якщо даже беззаконня було, я говорю, що зараз, незаконним шляхом.
Если, если ти покиваєш, тебе позвуть і будеш работать.
Я про що хочу сказати, на сьогоднішній день вже проголосовані вибори двадцять п'ятого травня. Прийде влада нова, переобереться, буде вибрана інша. Все. А зараз не
Та
За дітей! Хто відповідає за дітей? За сльози матерів, хто відповідає?
Передати районній раді, якщо там хтось нормальний є.
Ви взагалі дивитесь телевізор, трошки читаєте, слухаєте.
Люба, о чому ви говорите?
Не йде мова про те, що вибори не вибори, мова про совість.
Ваші дніпропетровські колеги вже написали заяви і
Нема вже нікого, ні Удодів, ні Удодів, нікого.
Начальство вже написали, правда чи ні?
Шановні, не може бути періоду, нехай наш наш на
Ні, вони селектор проводять сьогодні. Селектор проводить.
Ні, в підвалі, вони навіть не пішли в
дев'яносто
Ні,
область.
Без влади.
От, от ваш заместитель по селектору скаже, що Чепурко написав заяву.
Та я сам перезвоню зараз.
Все. Дзвони!
Перезвоню, нічого, що ви кричите? Якби це я не... Я написав і сказав, перезвоню зараз. І скажу, і все, більш нема. І зараз пішов. Отдав
І все, ідіть і віддихайте.
Зараз заяву і
Ну це не все.
І моліть Бога, щоб з вашими ділами не розбирали.
Будуть розбирати.
Як не розбирали? Там накрадено скільки, ціла гора, а одібраний
А фальшування на виборах.
Як це?
Ти не думаєш, так
Ніхто не
Саме головне,
Це уголовник сидить, це уголовник. Це типа Януковича, ну тільки менше краще.
Оце Фальшування боком вилазить.
Це смотрящий сучого зека.
Не дай Бог документи там покрадете.
Саме натурально.
Ви вже кажуть, я чув слухи такі ходять в народі, що повивозили.
вивозять.
Які документи?
Буде все провірено.
Та вони, вони тут усі високо.
Та ви ще, та ви ще первого декабря тут шухерилися, команди давали, все наносили.
Земельки отам дерибанили.
Нікого я не забирав, Станіслав Іванович, прокуратура.
Це Янукович забирав. При чому тут вони?
Суд і так далі.
Ну Янукович дав команду, вони забрали. Вони що? Вони взагалі.
Ну добре, ну скажіть, нехай швидше на зареєструють.
Да, хай
Що ми будемо
Сходіть, пожалуйста, тому що бо ми зараз так пісочитимемо ці мозги тому чоловікові.
Янукович сволоч, це він все робив.
Да, ну, що?
Що він не спатиме
І не думайте, що вас депутати захищають. Ті, що ви, ті, що ви понабирали, поназначали.
От не треба так, понімаєте? Не треба такого
Отак Зоя Івановна, як до мене було.
По-людськи, по-людськи з автомата, со снайперської, це по-людськи, да, оце хорошо.
Думає, що депутати, яких вони поназначали, їх
А хто посилав?
Я там був, я не комуніст, я не ударник, я, я не батьківщина,
А хто посилав?
Це ви за своєю ініціативою.
я, я чесний, порядочний чоловік, який не вкрав з дві тисячного года нічого і копійки.
Так? Дивіться, ви кажете зараз партія регіонів така. А кого гнобила із других партій партія регіонів? От кому не давала слова, свободи слова?
Де?
Я кажу, свободу слова.
Вибачте, будь ласка.
Не махайте рукою.
Вибачте, будь ласка.
Не махайте рукою.
А я хочу питати,
Мені під час виборів, мені під час виборів вдома вікна побили.
Я з вами не розмовляю.
А, ну да, мені затикали рота.
Ось що.
Побили А, ви
Ви десь ішли. Ідіть, будь ласка.
Андрій Миколаївич, я вас слухаю.
Я, я Партія регіонів гнобила, так?
Затикали рота.
Да.
Всі.
Значить, дивіться, я кажу до як були вибори, що хочете Щоб Тітова на виборчій дільниці в неділю не було.
Мені вікна били. Ти мене не учи.
Або здох, або в лікарні.
Такого.
Я
Не казав, ви чули мене, що не казав?
Поклоніться.
Ну,
Мені в вухо не сказали. Ну це є ж люди, які мені сказали, які мені
Ну скажіть, ті люди, давайте поїдемо до тих людей.
Поїдемо, завтра не будуть тут.
Ну, скажіть, що я казав.
Ви кажете, що вона мені не гнобили. Це моя сім'я тоді ходила, не знала, що робити. Совість треба було мати. Що казати, будучи таким керівником?
Та їм то у них у когось совість.
І кому казати?
Як якісь речі взагалі непонятні, нелюдські.
Як ви ходили гроші кидали, щоб фальсифікації зробити.
Що ви мені доказуєте?
Вообще про це мова
Що я, я, я пальцем тронув вас, я кого тронув?
Не Я вам нічого не доказую.
Я вам хочу
Я просто кажу, що всі ваші дії повинні бути в правовому полі.
кажу, що треба вийти було.
А я не можу.
Не анархія, не Чим же ж ви от тих тітушок отлічаєтесь?
А я вам кажу, стріляти це правове поле.
Скажіть мені, пожалуйста.
Разне.
Чим? Руками махаєте, підбігаєте.
Тітушки.
Чим ви отлічаєтеся?
Я нікому не вражаю.
Не махайте мені рукою.
Шановна, тітушки стояли в міліції за спиною, вискакували, стріляли в людей.
Надо вести себе по-людському.
Отак, по-людському.
Якщо хочете, якщо ви хочете, щоб вас приймали як
Правильно.
Я це- я це дивлюся.
людей, ведіть себе по-людському.
Біомаса.
Не треба.
Ви робот, ви, ви, ви не людина, у вас немає нічого, ні честі, ні совісті.
Да, я робот. Да?
Ви кажете такі речі.
Не вам це судить, що в мене є.
Ви суддя.
Ні, я не суддя.
Ви судили все.
Я не говорила.
Забирали в людей все, ви, ви тут царі боги.
Ну,
Як Янукович.
Своїми діями людей вже вивели з себе і кажуть,
А чого? Чого? Я як жінка, ну і що?
Тут не повинні ссоритися, не
Ну і що, що я як жінка?
Партію Януковича, за що?
Так, я член партії, ну і що?
І ви захищаєте Януковича.
Причому тут захищаю?
А що ви?
Я відповідаю за свої дії, за себе.
За його партію.
Що я должна за...
А, ви не брали. Ви як Ющенко не брали нічого?
Ні.
О, а як фамілія?
Конечно.
Запишіть.
Ні, товариші, не повинно
Будемо провіряти кожну копійку.
Перевіряйте.
Провіримо. Ви думаєте, хитрий?
Для цього є народ. Це треба зібрати вічі, настояще вічі. Це зібрати з усього району, з усього району зібрати, а не отут оце
Буде, буде віче, буде все.
Та мені кажеться,
розбиратися.
Тьоть Люба, тьоть Люб, ви трошки пізно прийшли, ви зараз не в темі.
по-людському було б йому чисто
Ви не знаєте про що.
Та в темі вона, в темі.
Буде все, хочете віче, буде, десять, двадцять.
В темі, не треба так робити. Не треба Якщо хочете, щоб це було в законному полі, ви хотіли, щоб
Що скажете? Ось людина скаже, бутилку.
Вчора таке, вчора
Скажіть своїм щоб вона не, не
Ні,
Не треба цього,
нервувала людей, не
Так давайте
хай
провоцирувала.
зберемося зараз і
Нічого.
А то що буде?
хто цим займається.
Ми, Зоя Івановна, Зоя Івановна, ми хотіли, щоб все було в законному
Ви
Ви хотіли, але не зробили.
полі. Три місяці назад. Ми три місяці назад.
Якщо ви і хотіли, не зробили.
першого грудня хотіли, щоб все було по закону.
Я, я, я все це прекрасно знаю.
По закону три місяці ніхто тут нічого не робив.
Arrivederci, vai via, stronzo, vai, vai, vai.
Ну не кричи.
Супер,
Значить так, значить так,
Зоя Івановна.
capito? Allora capito niente.
ведіть себе нормально.
Так, Николай Михайлович,
Niente.
Нормально себе ведіть.
Николай Михайлович.
Не будьте
Все,
Все, все
паскудами.
все, понимаете?
зробили, договорилися.
Все, все, йдіть.
Все, нормально.
Я кажу, яка ви права, яка ви
Ой, посмішно.
Нормально, зареєстрували.
молодець суддя.
Все зробили.
Людей вивели із себе.
Нема питань до мене. Я
А
А тепер хочуть,
дякую. Все, все, все.
тепер кажуть, культурно себе ведіть.
Все, пошли.
Все нормально. Те, що ви хотіли, я
якщо скільки днів.
До п'ятниці.
зробив. Всього доброго, до зустрічі.
І вам не хворать теж.
До п'ятниці.
Чотири роки людей виводили з себе, а потім кажуть,
дев'ять тридцять.
Да.
ви культурно себе
девять, нет. десять,
Нехай хоч
Ні,
девять часов.
раз в житті
ні, ну тільки треба збирати, не
девять
Ось що чоловік нормальний.
так, як ми себе зібрати.
девять часов.
І, і рішили, видвинули свого цього голову.
Записав, та Боже упаси, Боже упаси. Ну, я,
Заяву.
Я вважаю, що
я последній вийду.
А де Анатолій Іванович?
Можна вас, да?